Моє шануваннячко, мене звати Наталя і це мій YouTube канал, де ми з вами роздивляємось різні прикраси. Ці броші прийшли до мене різними шляхами, якісь були придбані на eBay, якісь були придбані, придбані на блошиних ринках. Це було три лоти, які я виставила на продаж. Їх придбала одна пані. Був, дві брошки, оці були окремо, оці окремі, а це був один лот, там декілька брошей. Деякі з них вже потрапляли до мене на сторінку, я їх знімала з ними, я не буду дуже так багато часу на них витрачати. Давайте почнемо з цієї броші. Це брош деколь на порцеляновій такій основі. Це малюнок французького художника, який був у вісімнадцятому столітті. Він малював дуже часто такі картини з аристократичного життя. Фрагонард, звали його, я, може, я неправильно дуже произношу його ім'я, але він був дуже відомий своїми такими картинами від зустрічі до весілля. Є таке оздоблення таких пластикових намистин, які імітують перли, така зовнішня сторона. Ця брошка приблизно шістдесятих років, такий вона має замочок. І така симпатична вона, дуже в гарному стані, є декілька сходів, а так в цілому. Наступна брошка Мея, дві сестри і голуб. Це пластикова основа такого золотого тону ободочок. Це теж дуже популярні мотиви для камей, дуже багато їх. Вона така об'ємна, дуже чітко промальована, провирізана, вирізана, напевно, навіть правильно сказати буде. Така мила, симпатична і наче в такому гарному стані. Зовнішня сторона теж в гарному стані, є трохи патини, отакий замочок. Патина ось тут, тут от є трошечки. Ну, небагато. В цілому вона в дуже гарному стані і поїде теж до своєї нової господині. Далі давайте роздивимось цей лот. Тут броші, які потрапляли, ну, деякі з них вже потрапляли в моє відео. Я не буду на цьому концентрувати увагу, швиденько ми з вами їх продивимось, бо деякі броші не були в моєму відео, і так як їх не буде в мене більш в наявності, Подивимося. Так, це, напевно, була. Це кельтські вузли а, такі. Наступна брош теж в кельтські мотиви. Тут скляні каміння, кабашон, які е, імітують каміння. Кельтський хрест. Далі, далі така брош, це вінтажна брош, приблизно, напевно, сороковий-п'ятдесятий рік впала. Посередині вона має кабашон скляний. Це троянди, це зажим для хусточки з таким букетом троянд. І наступне. Це брошечка, скляний кабашон, трошки там є потертості, чотири перлинки, імітуючі перлинки. Такого зроблено під темне срібло. Трошки тут, бачите, потертості. Ну, брошка все одно дуже гарна, симпатична. Десь п'ятдесятий рік виробництва, може шістдесяті роки. Теж такі гарні, наче як листочки. Симпатична така, важкенька така брош. Під срібло зроблена. Можна було б сказати, що вона старша, але замочок там не геть старий. Наступна брош, рослинні мотиви, посередині величезний скляний кристал такого гарного кольору, рубінового. Такий зворотній бік, дуже важка, гарна брошечка. Цікавого кольору кристал. Наступна брош, теж така для хустки, кругленька, з різними камінцями скляними, в різному кольорі такі коньячних, два жовтих, два з покриттям Аврора Боріаліс, два прозор, два прозорих, от коньячних теж, а то один такий, один жовтий. Може, покриття Аврора Боріаліс злізло. Ну, гарненька брош, в гарному стані. Наступна брош. Ну, для, я думаю, що це якийсь хендмей. Маркувань, звісно, ніяких нема. Тут, тут наче всі броші не марковані. Я думаю, що це якийсь хендмей. Ну, мені це нагадує брош таку для художника. Тут є кристалики, кристалики всі на місці, скляні, скляні кристалики. Симпатична така, цікава.
Наступна брош квіточки, один такий кристалик. Я не думаю, що це стара, це, напевно, десь двохтисячні роки. Така, хоча метал непоганого, непоганої якості, вона і важкенька, але кристалики всі на місці, зворотній бік такий не дуже старий. Кристалики скляні. Наступна брош – це пластикова камея, малюнок дівчини. Я, я думаю, що це теж десь двохтисячні роки. Ось така брошечка, дама. А це зажим порцеляновий з малюнками квітів, дуже симпатичний. Квіти намальовані вручну. Розпис це не, не, ну, не друк, це ручний розпис. А наступна брош планка з пластиковим кристалом всередині, маленькі біленькі кристали, дуже симпатична така брош. Ой, вибачаюсь, пластиковий, ні, скляний, скляний кристал, сказала пластиковий, вибачаюсь. Замочок все працює, він просто розстібнутий. Наступний теж зажим, маркувань нема. Тут такі, наче абревіатура якась. Теж брашировка по металу, все ціленьке, дуже такий крепкий, міцний, маркувань немає. Маркувань нема. Симпатичний, такий в золотому тоні зажим. Наступний зажим. Це в нас прошировка по металу, дуже гарне, як лучі, дуже така як алмазна грань. Це брош, вона маркована, це Made in Germany, тут погано видно, але це... Їх багато, декілька варіантів є, я бачила їх в інтернеті. Дуже, дуже вони класні, дуже гарна, вона така легенька, цікавий виріб. Потемнення тільки на зворотньому боці трошки є, а зовнішня сторона геть ідеальна. І так, оце був один лот, воно все відправиться. Ці брошечки завтра відправлю.
Гарненькі. Сподіваюсь, нова власниця буде задоволена мої, задоволена їми. Це те, що мені не подобалось, так би мовити, воно все потрапило в цей лот. І наостанок хочу показати вам ще одну брош. На жаль, дознімаю я це відео, і воно трошки не, не вписується, але я її продала, ось вона. І хочу теж її вам показати. Це Сара Кавентрі, подсолнух, кабошон, всередині такий, імітуючий середину квітки. Він пластиковий, але дуже, ну, не пошкрябаний, нічого, гарної якості. Ось, от, бачите, над, біля голки знак копірайта і маркування Сара Кавентрі. Дуже об'ємна, гарна брошечка, і теж вона поїде до нової своєї власниці. Па-па!